Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я хочу поділитися з вами тими знахідками, які я використовую у роботі гуртка, щоб надати можливість кожній дитині вільно обрати вид діяльності, який цікавить її найбільше, та забезпечити виховання творчої особистості, здатної самостійно приймати рішення і реалізувати їх, сформувати громадянина України з високими патріотичними якостями та загальнолюдськими цінностями. На заняттях гуртка «Іграшки та сувеніри» під час виготовлення бісерних прикрас, традиційних українських іграшок, сувенірів з тканини та фетру вихованці знайомляться з історією, звичаями та традиціями, особливістю народного мистецтва різних куточків України. Мене завжди турбує питання створення творчої атмосфери, адже саме вона сприяє формуванню вихованців здатності до творчості, результатом якої завжди є щось якісно нове, неповторне, оригінальне, навіть унікальне. І у мене, як у керівника гуртка, виникає потреба у застосуванні нових ідей, постійному навчанні, удосконаленні знань, засвоєнні нових видів діяльності. У цьому мені допомагає співпраця з закладами освіти та культури, громадськими організаціями. Я у всьому намагаюся бути прикладом для своїх вихованців. Ми разом проводимо майстер-класи, практикуми, беремо участь у виставках, знайомимося з цікавими людьми та обмінюємося досвідом. А ще завжди у засобах масової інформації розповідаю про діяльність нашого гуртка, досягненнях вихованців, культурну та духовну спадщину українського народу. Крім того, я беру участь у різноманітних професійних виставках та конкурсах, які організовує щорічно Національна спілка майстрів народних мистецтв України. Минулого року я була запрошена до Івано-Франківську як переможець міжнародного проєкту «Таємниці України для тебе», метою якого було розширення та популяризація українського мистецтва на міжнародному рівні. Мала нагоду познайомитись з майстрами народної творчості з різних куточків України. На цьому конкурсі я презентувала використання анімації у своїй роботі, одного з методів технології едютейменту, які я впроваджую в освітньому процесі, щоб зробити його цікавим та різноманітним. Едютеймент в сфері позашкільної освіти розглядається як розумний відпочинок, організація якого передбачає поєднання дозвіллевих розважальних прийомів і методів із технологіями інтерактивного і активного навчання. Формами реалізації едютейменту є розважальна освіта, небилиці, притчі, казки та освітня розвага, анімація, спектаклі, виставки, ігри, мультфільми. Коли здається, що вихованців вже неможливо нічим вразити та захопити, на допомогу приходять ці методи. Саме використання мультиплікації та анімації дозволяє зробити освітній процес яскравим і неповторним. Цікаво спостерігати, як неживі предмети рухаються в кадрі. Живі, яскраві, фантастичні образи, які отримуємо в результаті, допомагають підтримувати інтерес та увагу до навчання.
І сьогодні я пропоную вашій увазі мій улюблений авторський майстер-клас «Брелок-віночок», який підкорив серця багатьох містян. Неможливо уявити україночку без яскравого віночка на голові. Наші предки розуміли, що основна частина тіла людини, якою вона пізнає світ і впливає на нього, це голова. Тож створювали для неї вінки-обереги, які берегли від зурочень та недобрих чар. Сплетений із пахучих трав та ніжних квітів, прикрашений барвистими стрічками і наділений магічним змістом, український вінок – один з найдавніших символів нашої країни. Яким би не був привід створення цього барвистого оберегу, його завжди виплітали з особливою дбайливістю і трепетом, адже в основі українського вінка – любов до природи і шана до рідної землі. Цікаво, що в різних регіонах України вінок називали по-різному. На Поділлі – коробуля, на Гуцульщині – плетінь, косиця. Та існували і загальні назви – вінок, перев'язка, чільце. Стрічки підбирали за довжиною волосся дівчини і робили їх ледь довшими за косу, аби сховати її серед барвистих кольорів. Зараз я вас познайомлю з процесом створення анімаційних майстер-класів, для створення яких використовують такі програми, як Stop Motion Studio та InShot, які можна скачати в Google Play. Суть роботи полягає у створенні послідовних кадрів переміщення предметів на фоні, які з'єднуються в суцільну анімаційну картинку. Перед початком роботи продумайте сюжет та розташуйте предмети, які ви плануєте анімувати, на контрастному фоні. Ретельно протріть камеру та встановіть телефон у зручний тримач. Розташуйте його в горизонтальній площині. Заходимо в програму Stop Motion Studio та вибираємо меню «Новий фільм». В правому верхньому кутку натискаємо на позначку камери. У нас з'являється кнопка червоного кольору, на яку ми будемо натискати після кожного переміщення предмету на фоні. Зліва є повзунок прозорості попереднього кадру. Розташуйте його посередині, так зручно спостерігати, на який проміжок ви пересунули предмет. Коли вже всі кадри відзняті, натискаємо на стрілочку в верхньому правому кутку. У нас з'явиться можливість редагувати відзняте. Можливо, десь щось вийшло не так, попали руки в кадр тощо. Один раз натискаємо на кадр і випадає підменю, в якому можна виділити, видалити, копіювати, вставити, зробити паузу, повернути назад. В лівому нижньому кутку зображена шестерня. В цьому меню можна задавати швидкість кадрів всієї анімації. Коли відредактовані всі моменти, вибираємо фільм довгим утримуванням на ньому. Натискаємо на позначку «Поділитися», обираємо підменю «Експортувати фільм», потім натискаємо на позначку «Зберегти». Файл скачується в самостійно сформовану папку, і для підтвердження ще раз потрібно натиснути на кнопку «Зберегти».
Для подальшого редагування фільму я пропоную скористатися програмою InShot, за допомогою якої можна озвучити, додати обкладинку, текст та інше. Дякую за увагу! Сподіваюсь, що ви зможете використати ці знання у своїй навчально-виховній діяльності. Кажуть, знайдіть роботу, яку полюбите, і вам більше не доведеться працювати жодного дня в житті. Цікава подорож в пізнанні та самопізнанні дійсно можлива тільки тоді, коли ти насправді любиш те, чим займаєшся. Передати цю любов до творчості, народних ремесел є одним із моїх завдань як керівника гуртка. Тож бажаю вам успіхів!